Всім привіт! Давно не бачились. Мабуть, останній раз це було в листопаді 2025 року. На сьогоднішній день у нас лютий, середина лютого, мабуть, 2026 року. Знімати влоги раз в 3 місяці – це така собі стратегія, але думаю, що варто щось починати. Тому поїхали. Сьогодні подивимося один з парків Штутгарта. Думаю, буде цікаво, враховуючи, що лютий у нас зовсім не лютий. Тож, гарного дня і нам, і вам. Höhenpark Killesberg – це великий ландшафтний парк у Штутгарті. Він розташований на пагорбах північної частини міста. Поєднує в собі міський парк, природну зону відпочинку та оглядовий простір із панорамами. Цікавий факт, що його створили на місці колишніх каменоломень і промислових територій. Але сьогодні це приклад того, як індустріальний простір може перетворитись на зелену зону для відпочинку. На великій відкритій території парку є зона з тваринами. Тут живуть лами, поні, осли, кози та вівці. Їх навіть можна погодувати, але спеціально заготовленою їжею. Звичайно, приносити не дозволяють. Це не зоопарк, а радше відкритий простір, де тварини живуть своє найкраще життя, а люди вчаться взаємодіяти з ними без поспіху та комфортно. А ось ті, кого я навіть не згадала, це ж хрюшки. Вони теж, здається, живуть своє найкраще життя. А за козлами лишається їх стандартна робота – відпочивати від своїх козлячих діл. Вчіться, люди, вчіться. Так виглядає вимагання їжі. Нахабство і вимагання.
Jetzt habe ich leider keins mehr.
Прямуємо парком далі. Зараз це місце виглядає стримано, навіть трохи порожньо, але в теплий сезон тут зовсім інше життя. З'являються фламінго, різні види качок, гуси, чаплі, лиски. Про кожен вид можна дізнатися з інформаційних стендів, хто вони і звідки. Здається, варто повернутися в інший сезон, щоб побачити, як цей простір оживає.
І привіт. Халло. Ти розумієш трохи українську? Чи ти зовсім німець? І А. Який спокійний віслючок. Ти такий спокійний, просто на нас дивишся.
Але зачекайте, це зовсім не ІА. Але я поки що про це не знаю.
Максим, він каже тобі, щоб ти не сидів в телефоні. Отака у нас в Штутгарті зима, яка зимою і не пахне. Ця мадам має 36 років. <laughs> Якщо я правильно поняла, то вона 1989 року. Прям стара, як я. Пеньок! Роза, та ти пеньок, такий, як я.
Да, вона віслюка боялася. Роза звати.
Роза Пеньоківна. Обернула мені попу, обідала, що я її назвала пеньком.
Красотка, йди сюди. Гарна така.
Ну, як на 36-річного осла дуже красиво. Цікаво, треба загуглити, скільки живуть осли. Бо я, чесно кажучи, дуже в шоці, що осли так довго живуть. Це кінь?
Да.
Це не осел?
Ослу. <laughs> Це не видно, що це кінь.
Походу, осел тут я.
Коротше, це був кінь. Я вирішила, що це осел. Чоловік сказав, це того, що в мене кози в голові. Ну, в принципі, сперечатись з цього приводу я взагалі не буду. Але якщо чесно, друзі, то такі прогулянки, вони дуже надихають і дуже потрібні для розрядки кукушки. Тому дуже рекомендую. Якщо не виходить, дивіться влог і надихайтесь. Ой, я тут бачу зараз, зараз вам покажу. Які вони гарні. На жаль, тут 300 мільйонів сіток. Не знаю, чи зможу я прям... А, моя бідося липне. Саме отакий варіант, тільки максимально. Але вони неймовірно красиві. Перейду до вікна. Вони настільки гарні виглядають, як намальовані. Але вони справжні.
У літній період тут зайці.
Справжнісінькі фламінго. Йдемо згадувати дитинство. Зараз наша донечка прокатається на тарзанці, як без яскравих емоцій. Валерія, дай, будь ласка, мені сумку свою. Коротше, ми здалися того, що тут малі діти, і Валерія вирішила, що вона не дочекається своєї черги. Дитинство минуло. <laughs> Дорогу молодим, зрештою. Йдемо далі дивитися на ослів, котрі коні або осли. Йдемо визначати, хто вони, коні чи осли. Для особливо обдарованих тут є табличка і тут пише «Esel». А там, де я назвала бідолашну тварину ослом, там писало «Pferd», що німецькою означає кінь. А Esel, осел, виглядає саме, власне, ось так. Ось він, красунчик. Гарнесенький. Отакенний. От він.
Ослик і а. Такий великий насправді, він такий має великий розмір. Я ніколи не думала, що осли, вони розміру, в принципі, десь як кінь, поні. Вони приблизно одного розміру з поні. О, тут його братик лізить. Або сестричка, не знаю, хто він. Не понімаю, хто вони, чи хлопчики, чи дівчатка. Ой, ти так швидко приліз, що я аж злякалась, чесне слово. Привіт.
Ja,
Це такі ручні. Походу, взагалі людей не бояться. Ну, я їх побоююсь трошки. Що ж, однозначно, сьогодні я побувала в дикій природі недаремно, бо я поняла, <laughs> що не вмію розрізняти коня від осла. І сьогодні от стався оцей знаменний день і час, коли я зрозуміла, <laughs> що треба такі елементарні речі навчитись знати. І от тепер я буду знати, що кінь і осел — це <laughs> дві суттєво різні тварини. Ось. І що кінь може жити 36 років. От я маю загуглити і вам теж вдома розказати, скільки живе кінь. Загуглила, значить, і що з'ясувала. Цей поні, він старий і пережив свій вік. Звичайний термін життя поні до 35 років. Це вже вважається довгожителі, це йому вже, якщо до порівняння, то біологічний вік людини і поні 35, це біологічний вік людини плюс-мінус 80 років. Тобто він вже такий собі старець. Але я закинула фотку цього красавця в GPT, і він мені сказав, що цей кінь дуже круто виглядає, як на коня, якому 36. І видно, що в нього не просівша спина, що в нього дуже гарна доглянута шерсть, що він прям виглядає супер круто і що він ще може прожити дуже довго. І це означає, що він не переїдає, достатньо активний в русі, що його не перегружають. Коротше, у нього супер luxury, щасливе життя. Так що коню можна позаздрити. Бо я, чесно, в шоці, що кінь 89-го року народження, мого року народження, от ще собі спокійно стоїть. І не тільки стоїть, навіть ходить. І виглядає не гірше за мене. От це для мене відкриття цього дня. От прям два відкриття.
Але виглядає так, що він вже на пенсії, вже трохи відпочиває собі. А ми ще в 36 років ще мусимо гарувати.
Несправедливо.
Хочу бути ослем.
Отаке конем.
Конем.
Таке не ослом. Ми таки визначили, що був не кінь, а... Ой, не осел, а кінь. Якась загадкова дівчина тут з нами ходить чомусь з галстуком. Дівчина, поясніть мені, будь ласка, чому ви ходите з галстуком?
Бо я не знаю, куди його запхати.
Звідки ти взяла галстук в цьому парку?
З кармана свого. У мене карман як рукавичка, в ньому є все. Кроме того, що надо.
Ага. Ще ми дізналися, що в цьому парку їздить такий невеличкий потяг, який по ньому возить. Він там коштує пару євро і, мабуть, ми зараз підемо шукати на полювання того потягу. Підемо. І якщо нам вдасться, то навіть знімемо відео з того потягу. Я тепер взагалі не знаю, як пережити цю інформацію. Моєї дитини є ще очки. Все, кінець зв'язку. Я пішла переварювати цю складну інформацію для свого розуму. Шукали паровозик, але не знайшли. Знайшли оцю башню, як на неї піднятися. Не знаю, чи не зненавиджу я світ, доки ми на неї піднімемося, але все ж таки, думаю, варто спробувати.
Тут є 174 сходинки. Ми починаємо цей шлях бійця. Поки що наш настрій дуже оптимістичний, бо ми пройшли лише 20 сходинок. Подивимося, як буде до кінця. Не перемикайтесь. Ми тільки стартанули. <laughs> Є можливість перепочити. Тут є такі оглядові майданчики, де можна з кожного такого епізоду подивитися на місто і полюбуватися, набратись повітря. Мої поперлись наверх, а я мушу трошки подихати повітрям. Ось так виглядає сходження. З цього першого рівня відкривається дуже красивий вигляд на Штутгарт. Уже навіть звідси дуже красиво. Не впевнена, що камера прям дуже гарно передає, повноцінно, скажімо так, передає цю картинку, але зображення, те, що я бачу своїми очима, надзвичайно заворожує. А на фоні чути стукіт ніг, як люди одні долають вершину, а одні спускаються вниз. На цьому етапі я зловила свій прайд і змусила їх мене почекати. Ми на другому рівні. Підніматися важко для дихання, але не страшно, при тому, що я боюсь висоти, тому що всюди забезпечена сітка безпеки. Ось воно так виглядає. І конструкція досить стійка. Не можу сказати, що прям відчувається, що вона так сильно-сильно хиталась. І от вона забезпечена такими тросами по всьому контуру. Другий рівень.
Що, йдемо?
Пить дайте мені. Пить, я задихаюсь.
Ми вилізли на третій рівень. Фу, тут крутиться в голові. Паморочиться, чесно говоря. Кажучи чесно.
Не знаю, про що вона.
Ну, мені паморочиться. І говорити стало трохи важко, дихати теж. Але краєвид став ще більш об'ємним. Зараз покажу, про що я тут толкую.
Мій би чоловік тільки піднімав бися наверх. А може мене почекаєте, ні?
Де? Go, go.
І ось ми на верхівці цього конструкції цієї. Вид тут надзвичайно гарний, надзвичайно страшно людям, які бояться висоти, таким як я, конструкцію хитає набагато більше, ніж на інших рівнях. Але тут дуже красиво. Як завжди, чим вище ти, тим гарніший вигляд. І як завжди, це того вартує. Що вниз?
Вже? Почекай.
Усміхнись.
Ну, трохи так хитає.
Отаке от відчуття, що тебе отакого.
Хитає нормально. Юстинка вон тримається за поручень, щоб не улетіла. Трохи така тут нестабільна ситуація. Але
Краєвид гарний.
може бути. Може бути. Цікаво тут, цікаво. Так, тут я бачу, що всі, кому не лень, тримаються за поручень. Це нормально.
Стандартна ситуація.
Руки потніють. В тебе.
Да.
Так, у Юстини руки спотіли. Це нормально. Водичка виходить.
Обмін речовин відновлюється. Отака вийшла у нас поїздочка. Сподіваюся, що наступний влог вийде не через 3 місяці, а раніше. І
Додому!
до нових зустрічей. Пока-пока. І до зустрічі.